Друзі, сьогодні свій день народження відзначає найвідоміша журналістка, телеведуча України Алла Мазур. І перша ведуча ТСН, і авторка, і ведуча інформаційно-аналітичної щотижневої програми ТСН «Тиждень». Ну, що сказати, його душа. І багато українців щоразу чекають з нетерпінням на людину компас. Так по-іншому і не скажеш. Тому що є до неї велика-велика довіра у глядачів, і повага, безперечно, і всенародна любов.
Повага, любов.
Так.
Абсолютно точно. Сьогодні ювілей у Алли Мазур, так співпало, що ще й майже 30 років журналістка і ведуча нагадує про те, що кожен із нас не один, 1+1. Історія Алли Мазур від команди ТСН, але ще зі сніданківцями. Алла Мазур, її історія з днем народження.
Жива легенда, яка просто заходить і собою весь простір захоплює.
Совість нашої професії.
От сказала, значить правда. Заплющити очі і так подивитися, ну, енергетично, да? От у мене асоціація людина доброта.
Людина, яка прийшла в сотні тисяч українських домівок, яка стала фактично членом сім'ї для мільйонів українців.
А що вам першим спадає на думку, коли чуєте ім'я Алла Мазур?
Ми поруч, щоб розповідати вам вражаючі історії незламних людей.
Кількість її телеефірів неможливо перелічити, та вона й сама вже збилася з рахунку. Перший випуск ТСН.
Кожного дня, 7 днів на тиждень.
Ювілейний, 25-річний.
Бо було так цікаво, що схоже на мить.
І, звісно, ТСН «Тиждень».
Що більше знаєш, то краще озброєний.
На її адресу можна сказати безліч епітетів. Її біографію можна почитати у Вікіпедії і на сторінках глянцю. Утім, сьогодні ви дізнаєтеся про Аллу Мазур трохи більше, ніж може передати телеекран.
Я вас люблю.
Він незмінний шеф-редактор ТСН «Тижня», надійне плече, добрий друг і головний критик Алли Мазур.
Успіх в тому, що вона в житті на екрані однакова. Однаково вона говорить в житті тобі в очі і говорить глядачам одне й те ж. І саме тому в цьому її унікальність, і, напевно, саме тому вона мені дуже <laughs> подобається.
Для нас вона наша Аллочка, а у кадрі Алла і своя у кожному домі.
Ми почали говорити з українцями про наше життя, про наші потреби.
За її вимовою вчать українську мову, тому що вона перша, хто заговорила нею з великого екрану.
За Аллою Мазур колись ми навіть в університеті За її вимовою писали курсові роботи, тому що ми моніторили українські канали, як хто подає український контент, ще таке слово тоді не існувало.
За її манерою спілкування із глядачем підглядають колеги і ніяк не можуть відтворити.
Я пам'ятаю перший раз, коли мені запропонували підмінити Аллу, я навіть не можу це словосполучення сказати, підмінити Аллу, неможливо підмінити Аллу. Ну, я дуже хвилювався, я, мабуть, більше хвилювався, ніж перед будь-яким іншим випуском, тому що я знав, що це зовсім інший якийсь такий підхід, це зовсім інше спілкування з глядачами.
Вона завжди готова вийти за межі студії і говорити про те, що хвилює усіх.
Що взагалі у твоєму житті найціннішого, крім дітей і родини? Я надію, що буде нова і рівна дорога, гігантська військова база. Зараз кордон між нашим Донецьком.
Майдан один, другий, вона там була душою, вона там була, тому що вона була на боці тих простих українців, які там стояли.
І війна, яка зараз у кожному домі, навіть в її власному.
Я у Хмельницькому, тут спогади дитинства, тут поховані мої батьки і мій племінник Саша, який загинув, захищаючи Україну.
Кожен її публічний жест – це сигнал. І так сталося, коли відома журналістка уперше з'явилася у кадрі із короткою зачіскою.
Побачила себе такою і подумала, що нічого, мені подобається, побуду трохи такою.
Сильний і стильний хід – це заклик до жінок, що, як і наша Алла, побороли онкологію. Не боятися, не соромитися, не приховувати. А ще ставати не лише прикладом, а й стимулом.
Саме Алла Мазур визначила мою долю, тому що в тому селі малесенькому, якому я народився, і цивілізації толком не бачили. Ну, правда, телевізор був все-таки <laughs> в нашому селі. І якось батьки сказали, ну це ж Алла, це ж Алла з сусіднього села. Може, я і теж би так зміг.
Гострим словом, щирою посмішкою і чуйністю Алла Мазур змінює навколо себе простір. Це відчувають буквально усі, кому пощастило із нею зустрітися.
Пані Алло, ну що я вам хочу сказати у ваш день народження? Єдине, чого хочеться побажати, це много літа і просто здоров'я.
Ваша небайдужість до людей, нехай вона вам відгукнеться в сьогоденні і в майбутньому.
Ви вмієте надихати, підтримувати й показувати, що справжня журналістика – це не лише про факти, а й про велике серце.
Щоб ви отримували позитивні емоції від того, що доводиться розповідати, і якнайбільше, аби добрих новин ставало все більше і більше.
Вчуся в тебе весь час, твоїй стійкості, нескінченній спробі в будь-якій найтемнішій ситуації відшукати промінчик світла. В цьому пошуку ти разом з собою тягнеш цілу купу людей, які міняють навколо себе світ і міняють його на краще.
Із найщирішими привітаннями Ірина Прокоф'єва, Володимир Парахонський, ТСН 1+1.
Друзі, ну і як ми вже анонсували, в ранок свого дня народження до нас завітала, ну, без перебільшення, телеведуча, журналістка-легенда Алла Мазур, яка вже майже 30 років нагадує кожному з нас, що ти не один, так, яка є довірою для багатьох глядачів.
Так я заходжу прямо сюди, мої рідні.
Доброго ранку.
<laughs> Доброго ранку, дякую
З днем народження вас, доброго ранку.
О, мої рідні, а як інакше?
вам дуже. Ну так такі рідні, слухай.
Аллочко, з днем народження. Радо вітаємо вас в студії.
Спасибі вам за запрошення.
Глядачі чекають з самого рання. І ви знаєте, ми коли дізналися, що для вас жоржини – це улюблена квітка. Я не знаю, з чим вона пов'язана, що це історія і чому саме вона.
Вересні, так, зараз розкажу. Так, да. Ну тому що вересень.
Це вам від нас.
Так, дякую дуже. Вітаю всіх, спасибі величезне всім, хто приєднався до нас зараз, хто нас дивиться. Дуже дякую, тому що вересень – це жоржини. І вони бувають і такі прекрасні білі, як отут, і дуже різнокольорові. Ну, а для мене вересень – це не тільки день народження, це початок школи, це і кінець садочка свого часу. І я пам'ятаю, шукала зараз домашню фотку. Я йшла в перший клас, і у нас була прекрасна жоржина, різні сорти, але є такий сорт, ну, рожеві, великі, і вона була найбільша і найкраща.
Угу.
І от мій букет з домашньої грядки, і ця квіточка, і я коли фотографувалася, я постійно її отак от повертала, тому що там був якийсь унікальний взагалі сорт, який виростила мамочка, я досі пам'ятаю. А недавно я їхала вітати свою знайому, зайшла на базар, а там саме оцих великих рожевих жоржин, не сказала мені продавчиня, що за сорт, їх багато. І я нарешті купила такий здоровенний букет з цих жоржин, тому це, звичайно, такий привіт з дитинства.
Ну, сідайте.
Дякую, дякую.
Алло, ну в день народження, так, ну от у кожного з нас свої стосунки з віком, так, хтось там болісно сприймає кожен новий рік і дату, а для когось це просто чергова якась цифра в паспорті, і яка абсолютно не відображає там внутрішній стан і внутрішню молодість. Які у вас стосунки з віком?
Я таки думала, як ви до віку доберетеся. Але хотіла вам сказати, що ми якось не доганяємо з віком один одного, тому що щоразу цифра окремо, я окремо, і тому я взагалі спокійно ставлюся до днів народження. І не була впевнена, що день народження – це привід прийти у прямий ефір, хоча з вами завжди готова зустрітися, розмовляти, обніматися, і дуже люблю наших глядачів. От, але, по-перше, я вас дуже люблю, сніданок дуже люблю. Я згодна абсолютно з тезою, що якщо ранок – це сніданок з 1+1. По-друге, я обіцяла минулого року. А по-третє, я зрозуміла, що це нагода прийти і подякувати усім, з ким ми в Україні зараз тримаємо одне одного. І таких людей дуже багато.
Які особисті історії приніс вам цей рік?
Цей рік, і минулий, і цей рік, дивіться, перші люди, кому я хотіла зараз подякувати, це наші захисники і захисниці.
Безумовно.
І я дуже пишаюся, що в мене є, ну, по-перше, є чимало наших колег, які зараз у війську. І я ще раз бажаю удачі нашому Русіку Харченку, який буквально вчора в соцмережах повідомив, що він тепер десантник Збройних сил.
Колись був в сніданку, працював, починали ми.
Один і в «Сніданку», і в ТСН тижні робив прекрасні розслідування.
Так.
І ми дуже його любимо всією командою. Русіку,
Русік.
удачі! Молимося за тебе так само, як за всіх наших воїнів-захисників. Ну, а я тішуся, і для мене особлива честь, що я маю особистий контакт з кількома хлопцями з різних підрозділів. Ми на телефонному зв'язку, і тому, по-перше, я маю від них пряму інформацію. По-друге, я зразу дізнаюся, що потрібно їхнім підрозділам. Я передаю вітання Олексію, депутату. Якраз в неділю в ТСН тижні ми збирали, робили збір на вампіри для 93-ї бригади вашої, Льош. І я дуже вдячна нашим глядачам ТСН тижня, бо гарний вийшов збір. Додав, звичайно, ще й сюжет, репортаж нашого Андрія Цаплієнка, який якраз побував в 93-й бригаді і показав, як вони круто розбираються з російськими оптоволоконними дронами. Вони вже знайшли на них управу.
Ви так максимально занурені в військову тему, і для вас це от оперувати словами військової теми, техніку знаєте, що де куди стріляє, <laughs> які там
Ну, насправді, коли ми готуємо ТСН тиждень, так, все, що я розказую, власне, я мушу в цьому розібратися.
максимально зануритись в військову справу, так?
Ну і плюс у нас з Андрієм був дуже цікавий період, коли ми з ним робили такий воєнний блок в ТСН тижні, такий окремий огляд, і мені страшенно цікаво було з ним тоді працювати. Ми обговорювали всі ці деталі, всі ці події, розказували їх в ефірі. Ну, власне, мені здається, що ми всі трошечки зараз воєнні експерти.
Це правда, це правда.
То правда. Алло, ну от ми дуже часто говоримо в ефірі, і не лише у нас в ефірі, обговорюється ментальне здоров'я зараз, воно надзвичайно важливе. І що для вас є такою ментальною опорою? Ну, зрозуміло, що окрім наших військових, там, людей, історій, можливо, щось таке особисте, щось, можливо, буденне чи просте. От що для вас є отим фундаментом?
Слухайте, я закінчую ще тему військових, добре?
Та, будь ласка.
Тому що є один проект в ТСН тижні, який для мене дуже дорогий і щоразу викликає неймовірні емоції. Він, здавалося б, дуже простий, це обличчя героїв.
Угу.
Ми його придумали, і ми в кінці кожної програми, в кожному тижневику дякуємо нашим героям. Я дуже вдячна прес-службам нашим армійським, вони нам допомагають.
І я думаю, що, ну, по-перше, глядачі дуже гарно на них реагують, тому що це фотографії наших реальних бійців в бойовій ситуації. Я щоразу, коли дивлюся цей кліп, ну, чесно кажучи, кожен із них рідний, тому що там настільки світлі очі, настільки мудрий погляд, вони такі світлі люди, і зовсім молоді, і середнього віку, і старші. І ти дивишся на цих реальних людей, за яких ти вболіваєш, за кожним з яких своя історія, і ти відчуваєш, що вони рідні. І тому я знаю, що і наші глядачі дуже гарно сприймають цей проект. І дуже вдячна воїнам, всім, кого ми показуємо. І завжди можна зайти на YouTube-сторінку ТСН тижня, де всі наші оці добірки є, тому що я, дякуючи нашим воїнам, завжди кажу рідним: дивіться, шукайте своїх, тому що це теж важливо побачити їх просто в ефірі і почути, що їм дякують. І для них це важливо, і для рідних це важливо. Та, тому заходьте на YouTube-сторінку ТСН тижня, всі ці наші ролики там є. І всі наші збори, є реквізити карток, кому ми збирали, вони залишаються в YouTube, можна приєднуватися, якщо ви не встигли зробити це в ефірі. І оце, знаєте, ментальне здоров'я, про яке ми говоримо, це можливість допомогти. Тому що людей, яким важче, ніж нам, маса є. І нашої підтримки потребують всі. І хлопці, які на фронті, точно їм дуже важливо чути наші добрі слова, хоча б добрі слова, я вже не кажу про збори на всі ці дрони, на машини, які як розхідний матеріал. І рідні наших воїнів. Будь-яка можливість зробити якусь добру справу, це вже дає тобі відчуття, що ти просто от немарно все це робиш. Тому що наша робота, те, що ми повідомляємо, те, що ми боремося з фейками, те, що ми хочемо розказати максимальну правду, це одна історія. Інша історія – це коли ти можеш поділитися своїми емоціями.
А якщо говорити про якісь, знаєте, такі прості речі, не знаю, мені там хочеться від чогось відсторонитися, не знаю, взяти руки в книжку або книжку в руки, чи там з пледиком десь, не знаю, подивитися якесь інтерв'ю чи якийсь серіальчик. Для вас що таке? От щось таке просте, що допомагає, знаєте, якось в хатинці.
Насправді допомагають дуже прості речі. Я думаю, що наші глядачі і глядачки це вже теж відчули на собі, звичайно, коли є можливість сісти, просто почитати, просто погуляти.
Угу.
Але я цього року зробила собі подарунок.
Так.
Я таки довела себе нарешті до спортзалу, де була, чесно кажучи, останній раз ще до хвороби 5 років тому, і дуже хотіла повернутися. Ну, якщо вже говорити про вік, так от вік прекрасний.
Які стосунки з віком?
Так.
<laughs> Я вже сказала, ми на відстані.
Мається на увазі, що наші глядачі пишуть про те, що, от, наприклад, я дуже важко сприймаю якийсь період часу, там думаю, боже мій, а скільки всього не зроблено, наприклад, так, починаєш вимірювати цю математику вікову для себе, розумієте? А для багатьох наших глядачів також дуже важливо.
Ручко, знаєш, я думаю, що все це дуже індивідуально.
Так?
От комусь хочеться підбивати підсумки кожного року. І вони пишуть в кінці року звіт, я встиг зробити це, а я ще там планую.
Так.
Хтось підбиває підсумки десятиліть. А у мене завжди дуже багато планів попереду.
О, от хотіли це почути.
Тому так.
Оце дуже. А ви на гідроцикл ви пересіли.
Так оце ж ви почали розповідати про те, що нарешті так про спорт і що ви для себе зробили сюрприз.
Ще один привід подякувати моїм колегам з ТСН тижня, які дуже гарно вміють надихнути і підтримати.
Так. Угу.
Це їхній подарунок. Вони дуже точно відчули, чого не вистачає. І я закликаю всіх спробувати цю штуку, тому що це
Ось о.
От зараз бачимо.
це ж тільки початок, а ось тут вже починається адреналін.
Та ви що?
Да, мій підліток, звичайно, не захотів, щоб його взагалі показували, а от в цей момент, знаєте, ще одне цікаве відчуття.
Які відчуття?
Я зрозуміла, що дитина виросла, що поряд зі мною вже такий, знаєте, юний чоловік з міцними плечима, за якого можна триматися.
Ой, клас.
Ну, а потім спробувала сама, і це, звичайно, величезний кайф, тому що адреналін, тому що відчуття. От я написала сьогодні в соцмережах таке рідкісне по теперішніх часах відчуття, що ти керуєш рухом і кермо тебе слухається, тому що ми ж розуміємо, що ми живемо в реальності, яка може змінитися будь-якої секунди. Та? А тут от воно є. І після цього неймовірна легкість і відчуття польоту. Я дуже вдячна, дуже люблю своїх колег з ТСН тижня. Спасибі величезне. І це класний спосіб, напевно, що зняти стрес. Я навіть подивилася в Гуглі, зацікавилася, а чи є дослідження, можливо, значить, сплеск адреналіну зменшує наш хронічний кортизол. Ну, немає таких ще досліджень. <laughs> Можливо, будуть.
Але потім гідроцикл, що в вашому житті буде після такого, після того, як прокаталися.
100% буде, тому що нам з Тьомою настільки сподобалося. Там просто є такий абонемент на 20 хвилин, закінчилися наші 20 хвилин.
Угу.
Син мені каже: мам, давай докупуй, <laughs> ще будемо зараз кататися далі. Але у них є черга. Але все це насправді доступно і варто спробувати, тому що справді величезне задоволення. Ну, я думаю, що будемо придумувати щось іще, тому що у нас в нашій спортивній історії з ТСН тижнем, колись вони мені дарували політ на планері, теж незабутні спогади ще довоєнні. Потім був політ на вертольоті над Дніпром. У мене фонтан був, емоція,
Ви
А стрибок з
теж не
відчайдушно так, а?
парашутом ні, не дарував.
Ще ні, я у Наталі Нагорної нашої повчуся, тому що в неї.
А ви б стрибнули чи ні? Ну, от якби вам подарували чи ні?
Треба подумати. Я не впевнена була, що я поїду на гідроциклі, але коли я вже сіла і відчула кермо, і згадала свої водійські навики,
Ага.
О.
і зрозуміла, що можна тиснути на газ, тому що якраз в цьому випадку чим більше тиснеш на газ, тим більш він стійкий, цей гідроцикл.
Угу.
Словом, виявилося все зовсім нескладно і в кайф.
Аллочко, з ким сьогодні будете святкувати цей день?
Тьома, син, Мусик, Муся,
З близькими друзями. <laughs> Так. Ну, Мусік і Ася, до речі, передає привіт всім журналістам.
Ася. Ася ж сніданківська доця.
Да.
<laughs>
Хочу сказати, що дуже гарно вони знайшли з Мусиком один одного, дуже дружать. Я теж про це робила там окремий звіт в соцмережах. Я пам'ятаю, як ми з нею зустрілися тут у вас на сніданку. Словом, насправді, коли котиків двоє вдома, це краще, ніж один. Тому що їм...
Вони мають можливість гратися один з одним, так. Угу.
О, які
От
Да.
красунчики.
бачимо.
У них, да, у них своя компашка, та
Ой, Боже, Боже.
Так ошадниці, що Люся, що ви це просто зібралися тут, клуб по інтересам.
вони вболівають, так, вболівають один за одного. Ася у нас така захисниця прав котів. Ну, словом, це довга історія. Краще не власників котів краще не зачіпати, тому що
Так, це просто окремо. <laughs> Це буде дуже довго і багато.
Я мовчу.
краще я вам ще розкажу. Ну, словом, я розказала про прекрасних колег ТСН тижня. Дуже пишаюся нашими колегами з ТСН взагалі, особливо нашими фронтовими кореспондентами, операторами, які за час війни пережили і поранення, і контузії. Як тільки їм стає легше, вони знову повертаються на фронт. І у них і свій інформаційний фронт теж, тому що вони розказують максимально можливо правду. І оці всі закиди, які я іноді чую в бік марафону, що там причісуєте ви реальність, все це неправда, тому що, наприклад, один з останніх таких гучних скандалів, коли Міноборони змушене було розбиратися із якістю мін, це якраз наша Юлічка Кирієнко перша оприлюднила оцю інформацію від воїнів. Тому колеги чудові у мене. Це ті люди, які надихають.
Аллочко, хочеться вам побажати мріяти, планувати своє життя, щоб ці плани реалізовувалися. Не покидали той самий оптимізм, мотивацію, яку ви даєте, це відчувається. І нашим глядачам скажемо, що поза ефіром, поза кадром ви така, як і в кадрі. Правильно, як Роберт Паленик сказав, ми підтверджуємо. От.
Я ще не бачила сюжет, але я
А,
А, ви не
дуже...
побачите.
бачите? А.
Так, я якраз гримувалася.
Побачите. І почитайте, будь ласка, інстаграм «Сніданку».
Ми і допис вас читали.
Наші глядачі просто завалили в хорошому сенсі привітаннями. І у кожного, безумовно, своя особиста історія з телевізійною Аллою Мазур. Нам трошки більше пощастило з Люсією, тому що ми знаємо вас і такою, якою ви є поза кадром.
Але насправді дякую і вам, і глядачам «Сніданку».
Пишаємося. Спасибі.
І хочу сказати, що нас оточують чудові люди. Ми самі створюємо свій світ. І давайте берегти один одного, тому що, правда, завжди є можливість комусь допомогти. І оця вся допомога, вона дає нам базу, дає основу, бо поки ми тримаємося один за одного в цьому світі, ніякий ворог нас не переможе.
І я студентам дякую вам за те, що ви спонукали мене, зокрема, вивчати українську мову.
Неймовірні українці, спасибі вам.
Пам'ятаю вас ще з 95-го року. От за цей окрему таку особисту історію вам дякуємо. Спасибі, Алла Мазур, з днем народження, до нових реалій, до нових історій, до нових зустрічей. Дякуємо.
Спасибі, дякую всім.
Спасибі. Зараз далі буде.
З понеділка по четвер.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу.
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
Жіночий лікар. Нове життя. 3. Нові серії. З понеділка по четвер. О 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.